Провели тренінг з базової загальновійськової підготовки «Вишкіл нацспротиви». Сьогодні близько п'ятдесят учасників отримали знання з тактичної медицини, основ поводження зі зброєю, психологічної підтримки. Курс безкоштовний, може пройти кожен охочий.
Ми, як департамент суспільних комунікацій, постійно співпрацюємо з інститутами громадянського суспільства, надаємо різну допомогу, в тому числі і матеріальну.
Нам аналіз показує, брав файлик, звичайний файл розрізав, файлик викладав і армованим скотчем його просто прикріплював файл.
В нас є конкурси, де громадські організації захищають свої проекти і виграють фінансування.
І потім там, там, де міг, там, де величезний великий отвір, файликом закладав і армованим скотчем це все закрив.
Також у нас є форум громадських організацій, де ми відмічаємо топ сто громадських організацій, які волонтерять, які допомагають.
Це окрема, окрема історія, просто щоб ви розуміли цю послідовність. Дихальні шляхи, дихання,
І база чотири п'ять нуль, наприклад, в минулому році ввійшла в топ сто, і ми активно з ними співпрацюємо і вважаємо, що такі тренінги, вони дуже важливі, особливо для цивільного населення.
дихання, потім супровід. Так само ми дивимося, щоб легені не випирали, да, щоб не було пневмотораксу, коли із середини роздуває легені. Так?
У нас сьогодні відбувається тренінг «Вишкіл нацспротиву». В тренінг в курс входить домедична допомога, поводження зі зброєю і психологічна допомога як і собі, так і оточуючим в патових ситуаціях. Сьогодні у нас пілотний проєкт. Ми подивимося, наскільки буде далі запит від суспільства. І в той же час ми плануємо проводити один-два рази на місяць. Ми будемо розширювати, вдосконалювати такі тренінги.
Тренінги проводять досвідчені ветерани-інструктори. Вони допомагають киянам оволодіти необхідними навичками для самооборони, психологічної готовності та зміцнення громадської єдності.
Сьогодні у нас навчання нацспротив. Почалося все, звичайно, три роки тому, коли ми вперше взяли зброю і дуже багато вирішували питань з людьми, які от вперше брали зброю, і їм треба було навчити, як нею володіти, що з цим робити. Мені дуже приємно, що є зацікавлення, я бачу, бачу, очі горять, їм цікаво з цим попробувати, відчути, бути більш дотичним до, скажімо, до військової справи, і це дуже добре.
Так, ну і на сам кінець мого ефіру саме.